Hola amigos! Вітаю, друзі! Починаємо lección número quince. На запит пані Тетяни я з задоволенням розповім вам, як називати родичів в пестливій манері. І розглянемо загалом, як будується така форма, бо вам це згодиться і для інших іменників. Вивчимо дієслово «ir» і декілька практичних висловів. Друзі, по-перше, додам, що в розмовній іспанській мові замість abuelo і abuela з вуст онуків ви частіше почуєте яйо і яя. Особливо в Арагоні. Це одна з провінцій Іспанії, але таке звернення поширилось по всій країні. Отже, при спілкуванні між онуками і бабусею з дідусем яя і яйо звучить більш по-іспанськи. В сенсі того, що е, іспанські онуки саме так звертаються до батьків своїх батьків. А тепер настав час пестливих форм. Як бачите, це не складно. Замінюємо закінчення о чи а на суфікс іто чи іта. І читаємо разом спочатку повільно по складах. Tatarabuelito, tatarabuelita, bisabuelito, bisabuelita, abuelito, abuelita. А тепер швидше. Tatarabuelito, tatarabuelita, bisabuelito, bisabuelita, abuelito, abuelita. Друзі, зверніть увагу, що в пестливій формі наголос зміщується на голосну «і». І залежно від регіону Іспанії пестливий суфікс може звучати трошки по-іншому. Наприклад, в Сарагосі замість «іто», «іта» кажуть «іко», «іка». Отже, не abuelito, а abuelico. А в місті Уеска типовим пестливим суфіксом є «ета». А от в Мадриді і в інших містах Кастилії вживають суфікс «ійо». В Бадахосі і в регіоні Екстремадура використовують суфікс «іно». Друзі, іто, іта – це, так би мовити, офіційна опція. Але якщо ви вживатимете регіональні, вас всі зрозуміють. Можливо, подумають, що ви, що ви звідти, або там вивчали іспанську мову. А я ділюсь з вами тим, що знаю. Розглянемо пестливу форму інших близьких родичів. Для падре і мадре в Іспанії кажуть папаїто і мамаїта. Проте в Південній Америці кажуть папасіто і мамасіта. Але і там, і там, взагалі в усьому іспаномовному просторі можна казати папі, мамі.
Друзі, йдемо далі. Hijo, hijito. Hija, hijita. І далі nieto, nietecito. Nieta, nietecita. Bisnieto, bisnietecito. Bisnieta, bisnietecita. Друзі, звісно, наведені регіональні суфікси, про які ми вже сьогодні розмовляли, так само можна використовувати і тут. Наприклад, наприклад, в Арагоні, в Сарагосі можна сказати nietecico або hijico. І пару прикладів звичайних іменників в зменшувальній формі. Mesa, mesita. Silla, sillita. Taza, tacita. Зверніть увагу на зміну сета на се. Пам'ятаєте чому, да? Напишіть в коментарях, чи ви пам'ятаєте це правило е, вимови. І plato, platito. Друзі, сьогодні ми вивчимо одне неправильне, часто вживане дієслово. Отже, ir – це незмінна форма, іспанською infinitivo. Далі відмінюємо разом. Yo voy, tú vas, ella va, nosotros vamos, vosotros vais, ellos van. Давайте розглянемо приклади. Voy al cine. Vas al teatro. Ella va rápido. Nosotros vamos a Madrid. Vosotros vais despacio. Mis amigos van a comprar. Mis amigos van de compras. Як бачите, дієслово ir може також перекладатися як їхати. Ви вже бачили на прикладах, що завдяки контексту нема плутанини. Я пам'ятаю, як старовинний друг моєї матусі запрошував нас до себе в Молдавію і питав, коли вже ви до нас прийдете з Києва? Мене тоді дуже дивувала така побудова речення, поки я не почала вивчати іспанську мову. До речі, молдавська, румунська, іспанська, італійська, французька, португальська і деякі інші належать до романської групи мов. Отже, саме тому така схожість. Друзі, напевно, ви помітили останні два приклади на попередній сторінці. Mis amigos van a comprar перекладаємо як «мої друзі йдуть по магазинам», тобто в супермаркет, за продуктами, в овочевий, в хлібний. Тоді ми кажемо vamos a comprar.
А інший приклад «Mis amigos van de compras» – це мається на увазі шопінг, тобто коли друзі йдуть купляти собі речі, одяг, взуття, подарунки, це називається ir de compras. Запам'ятайте ці практичні і постійно вживані вислови в незмінній формі, щоб ви могли безпомилково використовувати їх в необхідній вам особі. Отже, ir a comprar і ir de compras. Після уроку напишіть, будь ласка, в коментарях приклади вживання обох висловів в різних особах однини і множини. Друзі, як завжди, я вдячна за ваші коментарі, за ваше домашнє завдання виконане. Буду вдячна за нові коментарі, питання і домашнє завдання, за вподобайки, за ваші, вашу допомогу на підтримку мого каналу. І hasta luego. Adiós.